Ну що, 20 листопада. Я обіцяв вам показувати, як виглядають бурячки. Я вам скажу так, що тут на верхах взагалі нібито як все навіть ідеальненько. Бо, коротше, тут все-таки є, ну, рух повітря напроти випарника. Ось. І отут, бачите, воно нібито все нормально себе класно почуває. Але по низах я знаходив де-не-де, коли не вся ботва, але одна. Отак от ботвичка, вона така вже, ну, розчвакується з цим. Тому спостерігаємо далі. Вам показую все, як обіцяв. Ось бачите, ну, типу, наразі нібито все ок, здорово. Ось і таких якихось моментів прям критичних напроти випарника нема. Але я ж кажу, внизу знаходив. Час покаже. Давайте ще трошки копну всередину сюди. Бачите, як воно виглядає? А ну-ка. Це нормальненько нібито. Нічого такого критичного і я і не бачу. О, ось о, трошечки почало змінювати. Оце, о, да, вже бачите, вже почало розлазитись тканина, коли починає так лізти. Все, це вже починає хворіти. Окей, ну, основна маса ще, ось, бачите, теж. Але на сьогоднішній день нічого критичного. Все, обіцяв, показав. Слідкуйте, слідкуйте далі. Куди тиснути, теж знаєте.